Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо нову порцію дезінформації, яка має на меті дестабілізувати ситуацію в Україні і створити ілюзію розколу між урядом і армією. Отже, поговоримо про черговий фейк, який шириться у російському сегменті соціальних мереж. Ви можете уявити, недавно там з'явилося відеозвернення, в якому нібито українські військові погрожують президенту Зеленському повстанням. На відео хлопець у військовій формі і балаклаві заявляє, що Зеленський завдає шкоди армії, вимагає у нього припинити висувати претензії до Залужного, і якщо це не припиниться, то військові буцімто готові піти наступом на Київ. Звісно, наступ військових на Київ – це вже від самого початку. Як тільки прочитаєш, одразу віє таким пропагандистським душком. Росія вже давно намагається такі меседжі вкидати поступово в інформаційний простір, але цікаво не це. Цікаво, що це відео вперше з'явилося на телеграм-каналі, який, як виявилося, має всього 341 підписника, але саме це відео набрало аж 3,5 тисячі переглядів там. Що взагалі це за канал? Він непростий, його ведуть від імені начебто українки, яка втратила чоловіка на війні і ділиться своїми думками про політичну ситуацію в Україні. Ну, такий от голос народу, правдорубка. Авторка заявляє, що побачила начебто відео із погрозами повстання на Фейсбук-сторінці одного зі своїх земляків. При цьому прямого посилання вона не дає і виправдовується, що це аби не наражати хлопців на небезпеку. Ну, уже дивно, якщо це було вже оприлюднено відкрито, там тим більше звернення до головнокомандувача, то чого б не дати посилання на те, що уже в публічному доступі відкрито оприлюднено. І от із цього замаскованого під українку телеграм-каналу відео почало ширитися іншими ресурсами, щоправда, як показав аналіз, ресурсами проросійськими. Деякі з них опублікували це відео по декілька разів, двічі, тричі, із перервою в декілька днів, аби воно набрало потрібну кількість охоплення, потрібну кількість переглядів.
І найцікавіше це тут, що в жодних медіа українських цього відео немає. Якби військові дійсно хотіли до Зеленського звернутися, то вони, напевне, звернулися би через українські видання і не змушені були б просити про таку допомогу російські телеграм-канали. І ще одне. На цих так званих військових виявилося, що просто білими нитками шита форма. Форма просто не така, як у сучасних українських солдатів. У них форма із принтом «Дубок», який українські військові не використовують уже з 2014 року. Зараз цей принт використовується тільки в російській армії. Камуфляж Збройних сил України, нагадаю, що він світліший, має брудно-жовтий колір, у той час як російські солдати носять темно-болотну форму із цим принтом «Дубок». От бачимо, що Росія не припиняє не просто ширити і вкидувати меседжі про розкол в українському керівництві і посилювати цей розкол, робити його неприродньо якимось масштабним, катастрофічним, але й вдається до того, що навіть уже підробляє відео, фото, докази, щоб зробити ці свої меседжі правдоподібнішими і спонукати українців до якоїсь реакції. І ось це відео, яке ми розбирали з вами сьогодні, це яскравий приклад пропагандистської постановки. Має вона на меті дестабілізувати ситуацію в Україні і створити ілюзію дуже-дуже важкого розколу між урядом і армією. Тож будьмо уважними і не дозволяймо такого роду дезінформації впливати на наші думки і на оцінки ситуації в країні. Ще один приклад фейкової новини, яка шириться російськими пропагандистськими ресурсами. Росіяни рапортують, що нібито знищили 5 пускових установок ЗРК «Patriot» під Житомиром. За їхніми словами, у результаті ракетного удару 14 грудня були ліквідовані не тільки пускові установки, але й командирська машина, РЛС, а також велика кількість ракет. Вони навіть називають цифри – 80 готових до стрільби ракет та 160 у запасі на суму 5,5 мільйона доларів. Ну і зробили це, звісно, російською зброєю, якій аналогов нет, це «Кинжал». Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України перевірив ці дані і з'ясував, що дійсності вони не відповідають. Насправді самі кінжали, гіперзвукові ракети російські, регулярно збиваються саме системами «Patriot» ще з весни 2023 року. Цікаво, що такий пропагандистський вкид був спрямований на створення ілюзії всемогутності і непереможності російської армії, і відбувся він на тлі новин про те, що нові поставки систем «Patriot» в Україну очікуються. Звісно, такі новини мають викликати в громадян Росії відчуття гордості і ейфорії, ну а в українців і західних партнерів відчуття того, що беззмістовно Україні допомагати. Але насправді це все лише спроба перекрити власні невдачі у росіян.
Нагадаю, що ми раніше уже такого роду спроби спростовували. Наприклад, у травні 2023 року ми розповідали про те, як Росія поширювала фейки про знищення начебто Patriot в Києві. Утім, цей Patriot досі цілий і захищає українське небо. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо ми бачимо це в анонімних джерелах. Від них я раджу укотре відписатися, а натомість надійну інформацію завжди можна знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.